У Житомирі відбулись засідання п'яти конкурсних комісій на заміщення вакантних посад. Нових директорів визначали для обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, дитячого табору «Орлятко», обласної бази спеціального медичного постачання, Пугачівського дитячого будинку-інтернату та обласного краєзнавчого музею. А для обласного стоматоб'єднання шукали нового головного лікаря. Подавати в обласну раду документи мали змогу всі бажаючі з урахуванням викладених кваліфікаційних вимог. Втім, цього принципу дотримались не всі.
Дуже багато людей подають документи, і у них не відповідають кваліфікаційним вимогам. Я не розумію, чому люди раніше не дивляться, чому не перевіряють, в зв'язку з тим, що ми не можемо не прийняти документи. Ми всі документи приймаємо, після цього працюємо і даємо висновки. Але ми змушені працювати по закону і зобов'язані працювати по закону, тому будуть до конкурсу допущені виключно люди і спеціалісти, які мають відповідну освіту і фах. Ви ж не хочете, щоб вас лікували люди, які займаються будівництвом, а будували ті, які займаються лікуванням.
Так, кандидата на посаду директора обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі визначили швидко. Двоє з трьох претендентів не відповідали кваліфікаційним вимогам. Комісія проголосувала рекомендувати на дану посаду діючого директора підприємства Ігоря Потапчука. Найгарячіше комісія та обговорення були попереду. Зокрема, скандальним, як і очікували, стало визначення кандидата на посаду директора краєзнавчого музею.
Громадськості не подобаються кандидати різні, вони бачать одну кандидатуру, документи подають люди інші, які і підпадають під люстрацію, і є особисті претензії. Але то є демократія, що є багато думок. Задача депутатів вибрати. Наша задача відібрати фахових кандидатів.
Ласим шматком у плані можливої вигоди та впливу музей Руслан Годований не вважає. Втім, переконаний, що займати цю посаду має виключний спеціаліст.
Я думаю, тут більше політики, чим музейної справи. Хоча, на мою думку, що музейною справою має займатися людина, яка до корня душі вона є українцем, який хоче розказувати наступним поколінням про історію, про неординарну Україну, про збереження цінностей, фольклор і так далі. Тому що музей, ми зараз говоримо тільки про один музей. Ніхто не розуміє, що це багато музеїв, що це не один музей, він не тільки в Житомирі, що є музейна спадщина, що треба проводити виставки, конкурси. Це ціла наука і цим треба займатися. Це не приміщення, яке треба охороняти. Це більше філософія, яку треба внести в людей. І це не дуже просто мати музей, дуже тяжко ще і залучити дітей і людей, щоб ходили в музей. Одна справа виставити експонати, друга справа зацікавити людей ходити в той музей. Це велика наука, і я вважаю, що на цій посаді має бути людина, яка хоче наступним поколінням розказати про якраз рідний край, про Україну, про українські традиції. І, напевно, із-за цього теж є боротьба.
На розгляд комісії пропонувалось 8 кандидатур, 5 з яких не відповідали кваліфікаційним вимогам. Серед тих, хто підходив за вимогами, але був жорстко розкритикований активістами, екс-заступник Рижука та екс-замміністр культури при Януковичі Віктор Балюрко. До речі, на минулій сесії, аби отримати посаду директора музею, Балюрка не вистачило 8 голосів. Після обговорень комісія так і не визначила гідного кандидата. Зібрання перенесли. Втім, як розповідав напередодні Руслан Годований, вже наступного тижня обраних претендентів на посади мають затверджувати на депутатських комісіях, а далі на сесії, яка відбудеться вже 28 травня.